Всім привіт! Мене звати Надія і я вітаю вас на своєму творчому каналі. Любі мої майстринички і всі, хто причетний до цього неймовірного і творчого процесу. Хочу привітати вам з початку нового місяця. Сьогодні вже перше лютого. І я хочу побажати вам, щоб цей новий місяць приніс вам тільки гарні події, гарні яскраві емоції і щось нове, якесь навчання, якесь, якісь нові знання, щоб всі ваші проекти, які ви запланували, які ви вже почали втілювати і тільки плануєте починати, щоб все у вас вийшло якнайкраще. Хочу вам побажати дуже багато вільного часу і неймовірного натхнення на всі ваші шикарні, цікаві проекти. Я дуже рада, що ви знов завітали на мій канал і з великим задоволенням продовжую показувати, які в мене процеси на сьогоднішній день вже є в плані брелочків. Зараз покажу, що в мене з'явилося.
І так, дівчаточки, сьогодні в мене немає, на жаль, готових робіт, тому під'єднуюсь з робочого столу, буду показувати просто процесики. Я задавала питання, хто в мене з'явиться жовтенький наступний з брелочків. І Оленька Дібрина мені написала, що посіпаки, але ні. Посіпаки також в мене є в планах, в мене є в моєму е- списочку бажань на брелочки, але на цей раз ні. Жовтенькі – це в мене пікачушки. А, я довго вагалася в'язати таку схемку чи ні. Вагалася ще пару місяців назад перед ярмаркою, тому що я не дуже нормально, ну якби так, спокійно відношусь до іграшок, ну, коли вив'язана сама голівонька. Але м- вибір був зроблений, тому що часу було обмаль, а треба було нав'язати брелочків на ярмарку, тому я все ж таки вирішила їх підв'язати. І дуже була приємно здивована від того, що їх гарненько розібрали. Вони сподобались, дітки їх брали з задоволенням, тому, тому відкину всі сумніви, <laughs> продовжую їх в'язати. Тому що ті, хто приймає участь на ярмарках, дівчата, розуміють, що іграшка повинна бути яскрава, цікава і привертати увагу діточок. І не завжди це, коли ти ходиш на ярмарки, то іноді треба поступатися своїм бажанням, якимсь, ну, своїм якимсь ідеальним ідеалом, ідеальним ідеалом. <laughs> Тому зараз в мене в кошику ось такі яскраві красунчики. Я зробила такі заготовочки. В планах в мене було вив'язати на сьогодні десять штук.
Але, бачите, трошечки я не впоралась з планом. Ось в мене, зараз порахуємо, так, тут в мене лежить той, який в мене вже був. Це як приклад я собі положила для того, щоб подивитися, як очі, як носик, все вишивати, як оформлювати, щоб не заглядати вже в схемку. Це лежить мені для прикладу. Так, цих я складаю. п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ятий в мене на гачку і десятий ось, ось ріжки, вушка, вушка в мене м, заготовлені вже. І тут очі. А, що хотіла сказати. Сьогодні чомусь я прокинулась в такому розбитому стані, не знаю, вже і кави попила. Погода на вулиці така, що то сонце світить, то дощ йде. Тому, мабуть, така, такий і настрій. А, ось. І чогось сьогодні праця зовсім не йде, дуже повільно, не так, як хотілося би. І ще, до речі, хотіла сказати, що я зрозуміла, що я неправильно тримаю гачок, правильно тримаю, а ось саму ниточку тримаю неправильно. І ось цей палець в мене постійно, я тут натираю таку мозоль, постійно в мене тут тріскається. І, коротше, дівчатка, я тут зрозуміла нещодавно, що я неправильно тримаю гачок. Тобто не сам гачок, а ось цією лівою рукою неправильно тримаю ниточку. І в мене постійно ось цей палець, я травмую його дуже, коли багато в'яжу або хочу швидко в'язати, ось тут в мене постійно мозоль і, ну, тріскається кожа, шкіра. Ось, і я бачила, що дівчатка деякі в'яжуть трошечки по-іншому. Зрозуміла, що треба це виправляти, треба переучуватись, по-іншому тримати ниточку. Я якось так тримаю, як би так показати, бо я однією рукою знімаю зараз. Я тримаю так, що ось так тримаю близенько, ось так. І гачок в мене входить, ну прям касається постійно цього пальця і натирає мені дуже. А якось треба так тримати на ось так якось, на відстані. І треба перевчатися мені, як заціпляти ось цю ниточку. Ось так. Я так тримаю нитку тільки тоді, коли в'яжу е- візерунком хрестик. Ось коли я таку іграшку хочу зробити, то я ось так тримаю. А коли я в'яжу ось ці галочки, я тримаю, зараз покажу.
Ну, ось так. Ось так у мене полотно. Чомусь не хочу. Ось так тримаю полотно. І одразу ниточка в мене тут йде. Скажіть, будь ласка, дівчатка, як ви в'яжете, як ви тримаєте гачок, як ви тримаєте ниточку? Допоможіть мені трошки з цим. Можливо, хтось мені підкаже, як перевчитися, як правильно, чи хтось в'яже теж так. Тримає, тримає хтось з вас ось так полотно в руці, дуже близько ниточка і гачком ось по цьому пальцю. Не знаю, я так навчилася з дитинства в'язати і дуже тяжко тепер перевчитися. Дуже повільно йде праця, якщо я по-іншому щось роблю. Це для мене наче заново навчитися в'язати. Ну, ось такі справи в мене на сьогодні. Сподіваюсь, на завтра вже будуть якісь готові іграшки. Але хотіла сьогодні під'єднатися, тому що перший день місяця, треба його розпочинати більш-менш активно. Тому бажаю всім гарних результатів, бажаю гарного настрою, дякую вам велике за ваші коментарі, за вашу підтримку. Ви в мене неймовірні, кожного обнімаю, цілую. Ви в мене найкращі. До нових підключень, пока-пока. Всім привіт! Вітаю вас, дівчатка. Як то кажуть, місто засипає, просипається мафія. Вийшли з синочком трошки прогулятися і забрати посилочку. Мені прийшли мої бути. Замовляю на сайті одяг іноді. Не люблю купувати в магазинах, витрачати багато часу. І є тут цікавий сайт, на якому продають такий іноді нові речі, іноді уживання. Ну, типа Б У. Ось зараз йдемо забрати. Сподіваюся, що розмір мені підійде. Ось синочок мій там іде. До речі, ми зараз хворіємо, і нам взагалі не можна виходити на двір. Синочок захворів на вітрянку. І, але так, слава Богу, проходить все в легкій, дуже легкій формі. Нічого не чешеться, висипань мало. І ввечері ми іноді виходимо прогулятися там, де немає людей зовсім, щоб трошечки подихати повітрям, тому що він так нудьгує, сумує вдома. Ось вже ми підійшли. Так. Так, вже ку ар-код свій відсканувала і йду забирати. Так, Свят, ну доставай. Мій помічник. О, мої бутики прийшли. Це я заказала угі.
Не знаю, подивимось. Спочатку замовила ці бутики, а потім була в магазині і міряла щось подібне, щоб подивитися, як вони мені на нозі будуть. Я ще такі ні разу не купувала. Вирішила спробувати. І знаєте, що міряла в магазині сороковий навіть розмір. В мене тридцять дев'ятий, а мені був нормально сороковий. Ось такі моделі. А переживаю, що тепер тридцять дев'ятий розмір мені просто не підійде. Ну, подивимося. Так, зараз буде момент істини. У нас сусіди роблять ремонт. Не звертайте уваги на цей сторонній звук якийсь. Так. Головне, щоб нога... О! Ну, нормально, за розміром все добре. А зараз взуваю свої ведмежульки і йду працювати.